Я не можу повірити, насправді, що я нарешті щось записую. Тобто в мене були спроби, але мені завжди не подобалося моє волосся, мій макіяж, як я виглядаю, яка погода, який в мене настрій, мій пес на задньому плані, його, можливо, буде чути. Е, оці всі речі, оці всі моменти мені хотілося, щоб їх не було взагалі, щоб показати нібито якусь таку не ідеальну, але нормальну картинку, так? Але ж справжня картинка, вона якраз така і є, отак я виглядаю в простий будній день. Тому е, ласкаво просимо на мій канал Антидепресантний Safe Place. З вами я, Марта. Круто звучить. Хто не знає? Хто, хто знає, супер, хто не знає, мене звати Марта. Я буду намагатися записати повністю це відео з першого дубля. Я не хочу нічого чистити, я не хочу нічого там... Я і не вмію, по-перше, то все там щось клеїти одне з одним. Може, щось прийдеться зачистити все-таки, тому що, ж кажу, мені зараз хтось подзвонить в двері, зайде мама, запитає, де я поставила сковорідку, бо їй срочно треба вже ось. Е, трохи проясню, чому, чому, чому я створила цей канал, кому він потрібен взагалі. В першу чергу він потрібен мені. Тому, якщо вам не подобається, що я говорю, про що я говорю, як я говорю, то, як би, ну і добре, ну і до побачення. Бог з вами. Я так люблю казати, тому що все-таки я така наполовину віруюча людина. Ем, в мене є багато думок, багато інсайтів, багато спостережень, якими мені би дуже хотіло поділити, хотілося поділитись. Бачите, я вже починаю запинатися, але я не буду це вирізати. Ем, але іноді думаєш, а на що, а з ким, а хто мене зрозуміє. І, і я вирішила, що я запишу, просто буду записувати відео, і це моє перше відео. Чому антидепресантний Safe Place? Е, тому що, я думаю, багатьом з нас, мені, наприклад, потрібен Safe Place іноді. Е, іноді просто серед всієї цієї метушні, серед цього всього, вибачте, гамна, яке відбувається, яке відбувається в світі, просто хочеться спокою, того такого острівця якогось, не знаю. Хочеться іноді так сісти з кимось напроти, дивитися в очі, просто пити каву, спілкуватися про своє. І я знайшла це місце, я знайшла його ось так, ось в такому форматі. Не типа блогер, я знімаю себе, привіт, сьогодні я так. Ні. Відео я не знаю, наскільки часто вони будуть виходити, але, але я хочу показати себе, таку, яка я є. Хочу спілкуватися з людьми. Ем, наголошую ще раз, може це буде щось дуже хренове, може це буде взагалі не цікаве. А я нічого страшного, я не ображуся. Ось. Але свої теж дерьмові коментарі, наприклад, на те, що нахер ти це робиш, можете також лишити при собі, тому що, знову ж таки, я це роблю для себе.
Е, що мене підштовхнуло, щоб вся, бря, прям взяти сьогодні і записати цей подкаст, чи як воно взагалі називається? Я навіть цього толком не знаю, добре? Тому, будь ласка, не судіть строго. Е, тому що, тому що, тому що в світі дуже багато всього відбувається, і я вдячна в глибині душі дуже сильно українцям, українській спільноті. В першу чергу вдячна за те, що люди, що ви підтримуєте один одного за кордоном, що ви збираєтеся, що ви намагаєтесь якось, якось гуртуватися, тому що дійсно біда зближає, і це сумно насправді. Але також завдяки цьому можна вийти з любої, напевно, тяжкої якоїсь, може не з любої, але з багатьох тяжких ситуацій. Тому молодці. Я буду спілкуватися, напевно, моє спілкування, воно буде теж направлено здебільшого на, на нас, на українців, які живуть за кордоном. Я особисто живу вже чотирнадцятий рік за кордоном. Я знаю, що є люди, які переїхали з двадцять другого року, хтось ще раніше, хтось ще недавніше. Тому, тому я знаю, як це fucking тяжко. Я знаю. Я знаю, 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 тому що я теж багато чого пройшла, е, так само, як і ви всі. Тому я думаю, навіть під цим відео, можливо, якщо там хтось десять чоловік його подивиться і п'ятьом воно сподобається, можете між собою познайомитись, можете задавати якісь питання. Е, ну, це кашляє мій пес. Зрештою, я, я попереджала, що все зовсім не ідеально. Е, тема, яка мене дуже сильно зачепила, це, по-перше, страх е, перед е, депресією, страх перед розумінням того, що я в халепі, страх і сором перед тим, що потрібно мені, розуміння, перед розумінням того, що мені потрібна терапія. І найбільший страх – це те, що, Боже, лікар прописав антидепресанти. Боже, як я скажу людям, як я скажу знайомим, що мені потрібні антидепресанти. Звісно, що це не про всіх, але я останній час стикаюся з багатьма е, такими неприємними, скажімо так, поглядами в мій бік. Антидепресанти, ти взагалі знаєш, для чого вони? Ти взагалі знаєш, що ти робиш зі своїм, зі своєю головою, Боже? Так знаю, тому і п'ю, власне. Ну, типу, е, я не кажу, що там це на все життя. Ні, надіюсь, ні. Наприклад, цей, цей, це, це те, що я зараз сижу тут і спілкуюсь, воно вже мені дає е, якийсь ефект такий е, класний, що я, напевно, сьогодні, можливо, не, не буду в паніці, в панічній атаці, скажімо так. Е, якщо забрати всі жарти і всі оці хі-хі-ха, то я підтримую, Боже, всіх і кожного, хто стикався з такою проблемою чи з таким моментом в житті, коли приходилось е, вживати е, ці таблетки чи ходити на терапію.
Дівчата і хлопці, ви молодці. Ви просто, блін, молодці. Тому що стільки, я не можу сказати, що це був хейт, але стільки нерозуміння, скільки я отримала в свій бік. Боже, я не знала, що, що так взагалі можливо, що дійсно наші люди, вони настільки можуть е, м, тебе опустити, так? Тому що з тобою щось не то. Ні, з тобою все то. І ти молодець, якщо ти е, прийняла допомогу лікаря, якщо ти... Я не знаю, чи чути. Це мати собаку або кота, ну, що ми думали, що то все так просто буде, чи що? Я не знаю взагалі, може я заголосно говорю. <laughs> Потім подивлюсь, чи я там можу то все відредагувати. Коротше, е- я збилася з думки, звісно, бо я така. Я збиваюся з думки, деколи я холерик. Е- якщо ви в якийсь момент прийняли цей факт, що вам це потрібно, то, то супер, то супер. Бо наше здоров'я ментальне, воно настільки важливе, е- та настільки, наскільки фізичне, бо я деколи думала, що навіть може і більше, бо буває іноді, блін, мені щось так болить спина, ладно, я почекаю там, вип'ю якусь таблетку і, і до лікаря піду не на цьому тижні, а на наступному. Ну, а хто живе в Іспанії, той знає, що якщо сьогодні не попаду до лікаря, то може через півроку. А з ментальним здоров'ям це так не працює. Ти не вип'єш якусь там таблетку чи ще щось. Звісно, що мені, наприклад, допомагають мої батьки, мені допомагають мої близькі люди, мені допомагає моя собака і мій кіт вийти деколи з таких, з якихось таких моментів. Але все одно прийшов момент, коли просто це все на мене звалилось, і я не витримала. І так, мене звати Марта, і я на антидепресантах. І мені не соромно про це зізнатися. І сподіваюся, що вам теж не буде соромно. Тому що я е, не тільки стикалася з поганими е, поглядами або коментарями на кшталт, типу, з тобою що, щось не то, що ти що хвора на голову? Боже мій, ти що? Блін, а так зразу й не скажеш, ти ніби нормальна, завжди радісна. То, напевно, найбільш радісні люди і найбільше страждають там всякими розладами. Але і також стикалася з тим, що мені мої подруги, вони соромились сказати, що, блін, я на антидепресантах. Я так пам'ятаю ці, ці моменти, тому що мені було дуже боляче за них. Чому ви маєте боятися? Ну чому? Це класно, це навпаки. Ви, ви дбаєте про себе, ви дбаєте про своє здоров'я, своє життя і життя людей кругом вас. Тому що, тому що хочеш, не хочеш, але люба наша болячка, вона все рівно впливає на людей кругом нас. Що би це не було. Депресії чи, чи що, що б це не було. Тому, мої дорогі жіночки і чоловічки, Піклуйтеся про себе, про своє здоров'я. Не звертайте увагу на коментарі, типу, боже, з тобою, а, боже, що це робиться? Люди всі на антидепресантах. Так, бо час такий. Ще такі речі, коли старші люди, ми колись не пили о, антидепресанти. Так, тому що ви просто пили. Я не знаю, як у вас, але у мене, наприклад, в моєму місті, ну, багато було таких історій, що там мій дід повісився, а мій вуйко повісився, а той там ще повісився і ще повісився, і ти такий, ну, понятно, звісно, кожен виходив з депресії як міг, правильно. Тобто, напевно, настільки прекрасно жилося людям, що от, просто собі вішались. Не смішно, я не, не сміюся з цього, і, і, до речі, я не, зовсім не, не осуджую вибір людини, який би він страшний і жахливий не був. Я можу його не підтримувати, але я його осуджувати не буду. І щоб не робити це відео супер довгим, це, скажімо так, перше, надіюсь, не останнє. Не судіть строго. Я знаю, що я говорю не найкращим чином. Я знаю, що в мене є русизми. Я з ними борюся. З дечим боротися я не буду, тому що я така, яка я є, любіть мене такою, будь ласка. Це, звісно, що жарт. Е, всім дякую за увагу і, і подивимось, коли вийде це відео, бо сьогодні двадцять шосте нуль дев'яте, а може воно вийде на Різдво. Хто його знає. Отак от. Підписуйтесь, до речі, та, на канал трясеться камера. Підписуйтесь, підписуйтесь, тому що я буду говорити багато. Якщо вам цікаво, звісно. Якщо не цікаво, можете все рівно підписатися, тому що яка різниця. Можете виключити просто е, цей, не включати, як він там, сповіщення і, і все, а мені буде приємно. До побачення.